Вітаю! Це проект про залізну волю наших співробітників. Я, Катерина Радьога, розкриватиму унікальні історії залізничників, які стали на захист нашої країни. Наш сьогоднішній герой – досвідчений залізничник з позивним «Історик», людина з непохитними цінностями, яка формує нашу країну, черпаючи сили у вірі, сім'ї та людях. Володимир.
18 років я працюю на залізниці, загальний стаж у мене. Я навчався в залізничному ліцеї в місті Чернігів. Потім була служба в армії, і, повернувшись, я вирішив зразу піти на залізницю. Я влаштувався монтером колії. Це, до речі, вже моя четверта спеціальність на залізниці. Пізніше склалися обставини, що я перейшов у воєнізовану охорону, Київський загін воєнізованої охорони. Там працював до війни і під час звільнення повернувся знову сюди. Так як за мною було місце, залишилось, так, і останні 2 місяці працюю охоронником на станції Київ-Пасажирський. І я з перших днів вступив у місцеву тероборону. Нас перевели в роту охорони, тобто мобілізували. Міцний залізний чоловічий колектив, але все-таки ну, служба запам'ятається, мабуть, на все життя. Такі відбувалися події в нашій державі, взагалі в моєму житті, що тяжко їх забути. Так, було поранення. Місяць був в госпіталі в Чернівцях, потім в обласній лікарні, потім мене відправили на реабілітацію, декілька місяців були. Вже по місцю проживання я там ходив на різні процедури, мені там реабілітологи розминали руку, плече, там, ну і сам для себе робив різні вправи. Повернувся я в квітні місяці, зразу прийшов на роботу, повернувся, за мною залишилось місце, повернувся на роботу. Дуже тепло, приязно, там в мене з усіма були гарні відносини і гарний колектив, дуже чудово мене сприйняв.
Який позивний у вас був на фронті?
Історик.
Історик? А чому історик?
Ну, я навчався, в мене ще є одна освіта, я навчався на історико-юридичному факультеті Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя по спеціалізації вчитель історії і правознавства. Колись хотів працювати, але я на той час вже працював на залізниці. Це якби було додаткове навчання, мені завжди хотілося отримати вищу освіту, я її отримав. Ну, так як я вже працював, не захотілося покидати залізницю. Я взагалі вважав, що залізниця – це напіввоєнізована структура. Не тільки охорона, а взагалі, якщо брати всю мережу Укрзалізниці, тобто навіть раніше ж була форма них, тобто схожа чим-то була на військову. Робота ж така у нас, бачите, вона чимось пов'язана більш до військового, до силового блоку. Тобто у нас і де я працював стрілком, де охоронником, тут спілкування з людьми, там деяка дипломатія, потім Виявлення правопорушень. Не те, що ти повноцінно військовий, але дуже близько, дуже до поліції, до Нацгвардії. Більш все дисципліновано і так воно викарбовано роками. Все, тобто, робиться так на вищому, скажімо так, на вищому рівні, ніж в інших підрозділах. Все-таки я прихильник тої теорії, що кращі ліки – це час. Ну, робота, спілкування з людьми, якісь добрі вчинки, сім'я, діти. Я думаю, все-таки воно стабілізується все. Ну і саме головне ж бажання. Бажання людини жити, творити. Дуже сильно дає, скажімо так, підживлення – це сім'я. Основне в житті. Вони дають стимул працювати, жити, розвиватися, щось змінювати, покращувати собі. Це якось тебе коригує на якісь інші вчинки, на кращі вчинки, допомагає. Головне – чесність. От я вважаю, це фундаментальне. Думаю, що світ буде змінюватися, і я думаю, що такі більше людей, які будуть ставати. Чесність, в принципі, відкритість, людяність. Це дуже важливі якості. І війна це дуже сильно показала. Якщо нема цих якостей, то на якусь допомогу від когось очікувати дуже тяжко. Я взагалі вважаю, якщо в людини є ціль, ну без цілі взагалі жити не можна. Якщо є ціль, що ти хочеш в цьому житті, ти конкретно знаєш, то це можна гори звернути. І вона тобі дає це постійне підживлення, щось робити краще. Це гарно, звісно, думати про перемогу, але ще треба багато докласти зусиль. І от я вважаю, що на даному етапі, в якому знаходиться наша країна, треба суспільству максимально згуртуватись, максимально. Це всіх. Тому що багато людей просто десь хтось щось чекає, десь надоїло, там ще щось. Максимально згуртуватися і робити разом все для перемоги. Хтось на фронті, хтось в тилу, хтось волонтерською діяльністю займається, хтось донатить на ЗСУ. Але це потрібно, щоб всі зрозуміли, що тільки разом, тільки не вийде відсидітись десь, перечекати і сказати, та я там щось там, все нормально буде, я ні, так не вийде. Кожен повинен якусь крихту для цієї перемоги внести. І треба максимально згуртуватися, тільки так. Розвиватися далі. Ну, завжди хотів спробувати себе на керівних посадах. Можливо, піду вчитися, є такі плани, можливо, залізничний піду вчитися. Військовий досвід став взагалі для життя. Взагалі він в усьому допоміг. Тобто це дуже сильно кольорує характер, дуже сильно. Ти змінюєшся прямо на очах. І сприйняття світу змінюється повністю. Тримайтеся, все буде добре. Я вважаю, що можливо створиться якась спілка і друг друга будемо підтримувати, але все одно держатися. Держатися, не опускати ні при яких обставинах руки. Віра дуже сильно дає. Ну, це саме головне, дивіться, а що залишається людині? Коли людина в тяжких життєвих обставинах, то тільки молитва. Вірити в свої сили, вірити в себе.